Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
У Словаччині відбувся перший тур президентських виборів. Перемогу отримав колишній міністр закордонних справ та прозахідний кандидат Іван Корчок. Його підтримали майже сорок три відсотки виборців. Корчок, зокрема, був постійним представником Словаччини в Є С, головою делегації на переговорах про вступ країни до НАТО у дві тисячі третьому році, а також послом у Німеччині та США. Корчок йде в президенти як самовисуванець, проте його кандидатуру підтримують більшість опозиційних сил. Його опонент – член керівної коаліції та спікер парламенту Петер Пеллегріні посів друге місце з тридцятьма сімома відсотками. Пеллегріні представляє у словацькому парламенті партію «Голос». Вона увійшла до коаліції політсили прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Нагадаємо, їхній уряд припинив військову підтримку України та намагався запровадити суперечливу реформу у сфері правосуддя, що викликала Україні хвилю протестів. Другий тур виборів, де будуть визначати нового лідера країни, відбудеться шостого квітня. Цахал і Шабак проводять повномасштабну операцію у Хан-Юнісі на півдні Гази. Сили Ізраїлю за годину вразили близько сорока терористичних об'єктів. Також відбувся бій з терористичним осередком, який вийшов із шахти. Сили Ізраїлю вдарили по шахті та здійснили рейд на військовий комплекс, що належить центральному батальйону терористів. Цахал також виявив мережу підземних тунелів, які ведуть з ворожої бази на навчальний майданчик і склад зброї. Біля поліцейської дільниці у столиці Вірменії Єревані прогримів потужний вибух і сталася стрілянина. Троє чоловіків погрожували підірвати гранати біля будівлі, після чого пролунав сильний вибух. Двоє зловмисників отримали поранення і були доставлені до медичного закладу. За однією із версій, злочин скоїли представники організації «Бойового братства» і таким чином намагались звільнити тридцять членів угрупування, яких заарештували напередодні нападу за підозру у проникненні до села, контроль над яким хоче встановити Азербайджан. Міська обсерваторія Гонконгу двадцять четвертого березня зафіксувала найвищу температуру цього місяця за останні сто сорок років спостережень. Максимальна зафіксована температура становила майже тридцять два градуси за Цельсієм. Також науковці попередили, що цього року в Гонконзі очікується вища за норму середня температура, і вона може потрапити в десятку найтепліших за всю історію спостережень. До слова, Гонконг торік пережив найспекотніше літо за всю історію спостережень. Середня температура становила двадцять дев'ять і сім градуса за Цельсієм.